Забудьте про американських вболівальниць із фільмів 90-х років. У Коростені підростає достойна зміна.
Скоржинська Софія.
Мировська Анна.
Дідківська Мілана. Тарасенко Ірина. Тимченко Діана.
Це дівчата з ліцею номер 2, команда черлідерок, яка називається
Експлосів вибухові.
Чому вибухові?
Не знаю.
Хореограф вибухових Оксана Жуковська, випускниця університету мистецтв міста Вільнюс, педагогиня з Литви, вийшла заміж за коростенця і веде школярок до черлідерських висот.
Спочатку ми поїхали на конкурс «Чір Вікенд 2025 рік. Там ми посіли перше місце. А потім нас запросили на чемпіонат України з черлідингу. Там ми посіли друге місце.
Друге місце на національних змаганнях для дівчат з Коростеня – це дуже круто. Перемогу уступили команді з Вінниці.
Та команда давно займається, а ми лише 2 роки. І то, мабуть, якщо все разом взяти, то менше. Тому друге для нас це як перше.
Коростенський міський ліцей номер 2, місто Коростень.
Поки ви дивитесь виступ дівчат, розповімо. Черлідинг – це складно-координаційний вид спорту, який поєднує в собі характерні риси художньої та спортивної гімнастики, акробатики та різних танцювальних напрямів. У Вікіпедії пишуть, черлідинг – типово американський вид спорту, принесений заокеанською баскетбольною хвилею до європейських берегів. Вже добрий десяток років вважається не просто розвагою, що несе певне естетичне навантаження, але і серйозним видом спорту, який має реальні шанси вже в найближчі роки бути включеним до програми Олімпійських ігор. Як ви в Київ з'їздили? Страшно було, не страшно?
Було весело. Да.
А дівчата кажуть, трошки страшно було, так?
Так.
Було страшно саме тоді, коли ми вже виходили на сцену, а так нормально.
Дівчата ліцею номер 2 показують гарну фізичну підготовку. Паралельно з черлідингом дівчата займаються на різних позашкільних гуртках: дзюдо, теніс, спортивні танці, бальні танці, повітряна гімнастика.
У нас є дівчинка. Саме крутий стрибок, чір-стрибок робить вона. До речі, вона може продемонструвати, якщо треба. Це дуже круто. Це найбільш складний із чір-стрибків, які тільки можуть бути.
А як ти навчилась?
Не знаю, воно якось само.
Да, само, я тебя не вчила, сама навчила. Щоб ви змогли краще оцінити стрибок, показуємо ще раз уповільнено. Якщо він вас не вразив, раджу спробувати повторити. Черлідинг – це не так просто, як може здатись зі сторони.
Найстаршим дівчатам команди 13 років. Коростенські черлідерки діляться, що фільмів про американських вболівальниць не дивляться, на відміну від тренерки. Пані Оксана іноді вмикає для натхнення. А якби до вас хтось із хлопців захотів прийти, взяли б його?
У нас з самого початку були хлопці, але потім сказали, що не можна в черлідингу хлопців. Але в наших категоріях в шкільних лігах то можна, якщо їздимо на такі змагання.
Ну, в результаті хлопців у вас немає.
Немає.
Вас це засмучує?
Ні. Ні.
Своїми черлідерами пишається весь колектив учнів та педагогів ліцею номер 2. Директорка Оксана Кузнєцова не пропускає змагань, супроводжує дівчат і вболіває за них.
Я не пропустила жодного їхнього виступу, тому що вони ще маленькі, їх потрібно підтримувати. Ми їздимо завжди великою підтримкою, тому що їдуть і батьки їхні. Да, і я думаю, що діти розуміють, що ми в них віримо, і ми їх, звичайно, підтримуємо.
Постійні глядачі коростенського телебачення можуть згадати один із виступів черлідерок. Номер було показано на обласних змаганнях з баскетболу пліч-опліч шкільні ліги. Нагадаємо, що це національний проєкт, який проходить за ініціативи президента України.
Президент України започаткував ігри пліч-опліч, і там був такий вид спорту – черлідинг. Значить, ми вирішили, що щось нове треба, звичайно, попробувати, створили команду і таким чином от 2 роки вже працюємо в цьому напрямку.
Успіхи є, натхнення і запал також, тому безсумнівно ми ще неодноразово почуємо про успіхи вибухових черлідерок. А можливо, незабаром дівчатам складуть конкуренцію команди з інших шкіл.
Ми не знаємо, як займаються в інших школах, не цікавимося, але конкуренція завжди здорова має бути. Тому що якщо ти десь в чомусь програєш, а ми ось двічі в місті 2 роки підряд, ми перші, їдемо на район і двічі ми там програємо і стаємо другими срібними. І це нас заводить, ми з цим не погоджуємося, звичайно. І наш вчитель фізкультури Анастасія Володимирівна і тренер, який допомагає, значить, Оксана Валеріївна, каже, що не заспокоються, поки не будуть першими.
Бажаємо дівчатам якнайшвидшої бажаної першості, а в свою чергу обіцяємо висвітлювати успіхи коростенок. Впевнені, вони не за горами.